Ну, ці снаряди, вони були розроблені для використання проти гелікоптерів чи проти вертольотів, тому що при Мі двадцять чотири була вже застосована броня, яка витримує двадцять три міліметри калібр, тому було зроблена тридцятип'ятиміліметрова гармата, яка влучає і розбиває літаки, вертольоти.
Угу.
Але е, тактика бойового застосування літаків, вона вже не така. І вертольотів, тобто вертольоти не працюють по цілям, коли там, як на війні в Афганістані, там вилетіли, там вистроїлись там лінії і пішли фігачити. Ні, вони підлітають до е, макушки ліса, відстрілюють свої Б К, це Нурси, і спускаються за ліс, і їх не, не, ну, не чутно, не видно. Тобто їх, ну, почути їх можна, але збити гепардом вертольот так, так це не працює. Це може було на початку війни.
Угу.
Русня теж навчається воювати, тому зараз, зараз гепарди – це основна зброя проти е, малоскоросних цілей, це якраз шахеди. Ці снаряди, вони мають підрив, дистанційний підрив. Вони взриваються і вони осколками вражають ціль. Тому вони, в них немає прямого влучання. Навіть якщо вони там влучають десь поблизу, там взриваються, вони за счет осколків вони розрушають ці шахеди.
Угу.
За останній рік ми збільшена тенденція збільшення використання цих безпілотників, вони виснажують нашу систему П П О, тому сто вісімдесят, ну я вважаю, що ця сума має бути збільшена мінімум втричі. І ми будемо продовжувати закуповувати ці снаряди, і це добре.